Астрологічний прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте січня. На цьому тижні ще продовжується протистояння між знаками зодіака Рак і Козірог, що означає протистояння між народом і державою. Це яскраво видно в Ірані, але в інших країнах, в тому числі Україні, така енергія теж існує. Потреби народу і потреби держави. <clears throat> В людей це може означати протистояння між внутрішньою психікою, емоціями і якимись державними закладами, наприклад, освітніми, медицин, медичними або якимись іншими, де треба там документи оформляти чи інші державні якісь процеси. Також цей період – це емоційна різка неприйняття, ну, якихось процесів, які відбуваються зовні. Планети в Козірозі потребують організованості від людей, а знак зодіака Рак означає емоційну, ну, якби емоційну м, вразливість. Протистояння на цьому тижні є від Меркурія до Юпітера. Це означає, в розмовах чіпляється тема гордині, авторитету, значущості і протистояння по темі зачепленого авторитета. Опозиція Юпітера до планет означає, що амбіції, які не здійснюються, шапкозакидательські настрої, які не справджуються. А також означає протистояння з якимись релігійними або іншими авторитетами. Згуртування планет означає на війні з концентрацію зусиль в одній точці. Це означає в житті і роботі означає якісь зібрання людей, якесь згуртування, а також тиск. Ну, якщо люди, там багато людей, як сільотки наб'ються, то вони будуть тиснути в приміщенні один на одного. От такий тиск цього тижня, концентрація і тиск. Отакі взаємодії між планетами означають багато можливостей, тобто ця концентрація і тиск дає багато якихось різних можливостей, і тому їми перспективно скористатися. Цей тиск наприкінці тижня він превратиться в новий місячний місяць, який стартує в понеділок дев'ятнадцятого числа. Тоді вже не буде протистоянь, це означає, що ті протистояння в Ірані і інші якісь протистояння, які зараз є у людей, вони гостроту свою втрачають. В Україні знак Козірог означає кордони і стосується особливо людей, які знаходяться десь близько до лінії розмежування. І ці сукупчення з Козірозі означає проблеми на лінії розмежування.
Теж цього острота спадає. Наприкінці січня в лютому планети переходять в Водолій. Водолій – креативний нестандартний знак зодіака, тому це означає, що будуть якісь зовсім інші події, про які зараз немає мови. Поки зараз багато, багато планет в Козірозі, то це означає тему терпіння, що люди мають терпіти, мати витримку, зачекати. Планета Юпітер, яка означає оптимізм, вона знаходиться в протистоянні до планет, це означає, оптимізм не справджується, і взагалі це означає на везіння і фортуну краще не розраховувати, краще бути реалістами, бо Козірог – це знак, ну, який пов'язаний з реалізмом. Вже зараз в спілкуванні з людьми, на столичних консультаціях або так, я відчуваю наближення затемнень, тобто люди вже починають, хто має плани якісь на лютий місяць, вже починають мати якісь такі авантюристичні, неадекватні або інші плани, які базуються на відчутті страху. Регулярно в період затемнень люди мають провокацію на те, щоб здійсняти якісь дії, керуючись страхами. Але відомо, що краще керуватись не страхами, а якимись позитивними мотиваціями. І ті мотивації зараз треба скоріше щось робити, от в лютому треба щось робити, в лютому щось відбудеться. От такі якісь апокаліптичні настрої, вони не справджуються. Таким чином, в цілому, я би говорив, що зараз просто треба, ну, відпрацьовувати ситуацію, в якій ми знаходимося, і готуватися до нестандартних, форс-мажорних і несподіваних обставин, які принесе знак зодіака Водолій наприкінці січня, на початку лютому. Водолії дуже багато планет. Знаємо Водолія Зеленського, тобто він не стандартна людина, тобто кому подобається, кому не подобається, але точно він не послідовний. Зараз планети в Козірозі в основному це як Буданов. От Буданов Козірог, він такий послідовний, депресивний, спокійний, невозмутимий. Ну, от така енергія зараз є на небі, тож її перспективно практикувати. Будьте обережні щодо якихось, ну, дуже позитивних е, закликань, бо в позитивному знаці зодіака Стрілець знаходиться чорний місяць, який е, ну, означає, що це помилкові, помилковий такий оптимізм, він багато оптимізму не здійсниться, який зараз людей є, тобто краще реалізм. І ще продовжують бути планети в рибах, означаючи рух в тумані, як ото в радянські часи були на авто вокзалах такий індикатор, я пам'ятаю, як обережно туман, виїзд в туман, там обережно. От зараз так само ми їздимо в тумані. Тут хорошо працює інтуїція, це енергія знака зодіака Риби. Планета Сатурн, вона знаходиться поруч з Нептуном, і тому якась система, яка налажена в людей, вона може розплавлятися. Як в Російській Федерації розплавляється система налажена тіньового флота. На війні знак зодіака Риби – це тема сірої зони, і поки що ці теми актуальні. Але навесні планети з Риб повиходять, і теми нафти, флота, газа і сірих зон, вони втратять свою актуальність. У деяких людей ближче до затемнень, а, а зараз вже період, який вважається наближення затемнень, активуються теми якихось старих хвороб. Затемнення місяця буде в Риб, в Дєві, знаці зодіака, який в резонансі з хворобами і здоров'ям. Тому, хоч це буде аж третього березня, але зараз вже потрошку в людей накручується ця тема, тому здоров'ю треба приділяти увагу, але не надмірно, бо надмірне таке піклування за здоров'я – це таке наваждення затемнень, яке насправді, ну, є перебільшенням. <clears throat> Також на цьому тижні можна сказати, що це закінчується убуваючі місяці, де от в понеділок місяць буде в Скорпіоні, ну такий трохи мрачненький може бути <laughs> настрій, у вівторок теж ще в Скорпіоні, в середу перейде в Стрілець, зранку в середу можна очікувати якихось спокус, бо місяць в з'єднанні з Ліліт і помилкових всяких тверджень і ідей помилкових в четвер. Також місяць, також місяць Стрільці, але далеко від Ліліт, тобто більш такий надійний день четвер. В п'ятницю місяць доєднується до інших планет в Козірозі, означаючи дуже велику холодність. Козірог – це також проблема холоду, тому звертайте, будь ласка, увагу на тему холода, переохолодження, бо поки планети в Козірогі, це особливо актуально. Люди можуть поводити себе в п'ятницю, в суботу особливо отморожено, тому що Козірог – це знак мороза, особливо холодно і відсторонено. Це дуже негнучка енергія, і тут можуть бути складнощі в суботу-неділю із-за того, що ну, немає достатньої гнучкості, дуже все холодно, жорстко, офіційно, як себе іноді поводять е- державні е- якісь службовці, ну, на таких посадах офіційних, що вони не емпатичні. <clears throat> І тоді вже в неділю ввечері стартує новий місячний місяць, який несе ще більше об'єднання якихось політичних, соціальних сил, об'єднання людей між собою. Тобто мало планет в тих зонах гороскопу, які означає гармонію, спокій і якість, і багато планет в тих знаках зодіака, які означають якісь зміни. Тому зміна, динаміка, відсутність фіксованості, така енергія зараз є на небі, і така енергія додає людям сили. Такі настройки. Знак зодіака Риби в резонансі з музикою, тож музика, пісні, мелодії, вони зараз людей хорошо підтримують. Ну, а знак зодіака Козірог в резонансі з терпінням і з горами. В кого є можливість, можливо, ну, будуть в горах або є ресурс енергії в тому, щоб переглядати фотографії якісь, де ви були в горах, бо Козірог пов'язаний з горами. Також він означає соціальні вершини, тобто Олімп політичної влади, тому на Олімпі політичної влади буде багато дуже важливих справ. А на фірмах і заводах, де ви працюєте, Козірог пов'язаний з вищим керівництвом, тож там теж щось важливе буде відбуватися, що буде впливати на управлінчий, ну, процес на підприємствах. Такий астрологічний прогноз. Якщо вам сподобалося, діліться цим відео, пишіть коментарі, відгуки, як у вас відігруються ці прогнози, чи працюють, чи не працюють. На все добре.